Здоровенькі були. Наша мама була лишила діток, але вчора ввечері прийшла до них ночувати. Відкрили фірточку, тому що їх треба гнати сюди через садок. І вона бігом до них. І вже, як то кажуть, сьогодні вона ночувала з дітьми на сьогодні. Хоча вчора я зауважив в стайні, що вона ходила, шукала собі гніздо, вимощувалася і парувалася з гривастиком. Ну, будемо бачити, що з цього вийде, чи вона хоче стати майбутнє, ну, ще раз нестись, чи це вже просто в неї так якась така охота. Хоча осінню ті качки несуться досить довго. Зараз, коли почнуть линяти, тоді вони вже перестають і вже тоді весною, як то кажуть, другий західних. Наш цей, що тут починав, я так думав, він пощипувати, не знаю, що там чи дуріли вони, чи так, але я про всяк випадок йому чуть-чуть підрізав дзьоба. Легенько там. Ну, думаю, що буде все гаразд. Вони в нас на вільному вигулі. І мушка, і ракушка, і все, чого душа бажає. Ну і корм стандартний, як для всіх. Але щось такі от бзіки бувають. Ну, дуже рідко, правда, але є. Як там той собі старший, що пропоєний, сьогодні зараз гляну, чи було хтось покусаний, хоча ми його, як то кажуть, окремо даємо, не даємо зі всією птицею, зі всіма качками, а він у нас живе окремо. Тут у нас підростає молоде покоління. Правда, вони тут так ростуть, не всі одинаково, одні більші, другі менші. Ну, там було 5 більших, 6 менших. Так і тримається. Є 4, 5 навіть, що вже вдівається в пірячко, а решта ще такі малесенькі. Думаю, вони поправляться і відійдуть. Трошки я їм дав гровера на сніданок. А зараз треба йти потерти кабачка і будемо, як то кажуть, далі працювати. Тут у нас діти ростуть, каченята, вони без мами, мама їх швидко лишила. Одна лишила тих найменших, взагалі навіть вона їх не прийняла, вона лишила їх і пішла геть. Ми їх підсадили під ту качечку, хто дивився, там бачив. А ця друга качечка посиділа зі своїми дітками ще 2 тижні, тобто всього разом 4 тижні майже, і теж їх лишила і пішла собі. Ну, ті, що діти без мами, як то кажуть, вони ростуть так собі, не дуже хороше, до чого я веду, тому що ось бачите, це маленьке каченятко, то яких мама лишила взагалі, вилупила і лишила. А потім зараз вам покажу ті, які каченята старші від них на 1,5 тижня, вірніше молодші.
І побачити, як вони ростуть з мамою, що в рості вони нічим, вони їх наоборот догнали. Все ж таки там, хоча літо тепло, але вони там під крильми, можливо, ховалися мами. І материнська любов то є материнська любов, як то кажуть. Навіть і в птиці це суттєво видно. От тут таке малесеньке курчатко, не знаю, саме найменше, чи то хлопчик, чи то дівчинка. Але тримається, їсть, рухливий, правда, вони його щось притоптують вічно, бо там як налетять. Так, йдемо подивимося, як там покажу вам тих каченят, які ростуть біля качки з мамою. А ось тут ось ці красенята, вони з мамою. Якщо б їх показати один до одного, то різниці там ніякої немає. Ті менші догнали більших, і теж навіть деякі вже підростають хвостики, пірячко. Пару каченят тримаються малими, як я казав, що 4, по-моєму. Не знаю, що там що там в них так, що цей, одні ростуть більші, другі менші, хоча їдять одинаково. Не знаю, чи вони ховаються ще під крильми, але все ж таки туляться один до одного, їм тепло. Настелили вчора, сьогодні в нас вже тепло. А тут трошки було на один день задощило і погода була паршива, але в селі, як завжди, є робота. Ми тут робили нову доріжку, а плити зі старої виклали ось сюди. Ось таким чином, щоб, як то кажуть, нічого не пропадало, і тут у нас вже нормально можна було ходити. Серед тих курочок мені ще подобається. Є тут одна курочка, в неї колір йде від світлого. Де вона? Де та красуня? Чу-чу-чу-чу-чу. О, вони б вже вискакували. Ой. Десь вона пішла. Може, перестрибнула. В неї такий цікавий колір іде. В неї йде колір від білий, червоний, а потім темна дубка з хвостиком. Не знайшов я тої курочки. Ось яка материнська любов.
Бачите, вони малесенькі, погамали. Трошки я їм підмолов зерна і дав чуть-чуть старту. І ось такі малесенькі каченятка так гарно собі сховалися під мамою. Качечка буде їх гріти. І тобто холод для них не страшний. Навіть така погода. Вона не сира, зато гарно і тепло. Ось така материнська любов, як то кажуть. Всі курчата, вся птиця в нас виростає практично з квочками. Тобто навіть якщо я в інкубаторі їх вилуплюю, то стараюся такий період, щоб вдома були квочки. В брудерах не тримаємо, хоча ну, добра ідея. Але, як то кажуть, літом у нас птиця, тепло, є квочки. Тож вони ростуть зі своїми мамами. Ці малеча теж так, ми їх тут залишимо легенько, щоб їх не полякати, бо качечка шипить, а малеча зразу може втікати. Ось так вони шипуть. А ось ці великоні вже, та трун-тун-тун, вже би бігли. Ті всі також вони росли зі своїми мамами. Угу, а тепер вони вже великі і готові скоро стати самі мамашами. До речі, квочки в нас пізні, але зато пізно починають квоктати, але зато до пізньої осені вони квокчуть. Там он недавно ще одну квочку відлучав курочку, вона вже другий раз вирішила стати мамою. Це трохи проблематично, бо яйценоскість тоді в курей падає, але приходиться їх переселяємо на інший бік, на інше, як то кажуть, подвір'я, щоб було, щоб вони там відвикали, не мали там гнізда і, одним словом, починали нам нестися. Ось такі хороші курочки лівенські ситцеві. Це одна в нас мінорочка, красунька лишилася. І ще там є одна з цієї партії, ще одна чорна курочка, але я не знаю, що це є. Чи це мінорка, чи це барбазє, то вже побачимо трошки пізніше. Хоча по вигляду воно мені мінорочку нагадує, така маленька і тендітна. Ось цієї курочки гарний окрас буде. Така вона темна, верніше світло якась цікава. І ще там є на тому подвір'ї, де я вам показував тих 5, там теж подібна буде курочка. Є хвостаті лівенські ситцеві, є не хвостаті. І хотів сказати, що навіть тілобудова в них різниця. Одні є круглі, а у одних така якби подовговаста. Переважно у нас вони білолабі. Жовтолабих цього року у нас не вийшло ні одного курчатка. Вийшла тільки одна чорна курочка. Ну, не знаю, мені подобається. Там кажуть мармурова, що нема таких лівенських ситцевої чорного окрасу. Ну, в мене є.
Ось такі наші майбутні мамаші. Вони трошки в нас поснідали вже, не голодні, тому з ними можна, як то кажуть, розмовляти. Чешеться, роблять собі порядок з пірячком, готуються, міняють пір'я, я бачу вже. Тобто будуть ставати дорослішими, та. І скоро нестись. Всім гарного дня, хорошого настрою. Бережіть себе, бережіть своїх рідних. Як то кажуть, з Богом до перемоги. Як завжди попрощаюся, а потім ще такі цікаві сюжетики можна підловити. Ось бачите, яка материнська любов. І то от вони ніби дорослі, пірячко вдіваються, але все ж таки пригнали до своєї мамаші, посідали і там щось чубляться з нею. Пірячко собі чистять і дивляться. Вони смачно погамали. Так що бережіть своїх мам, цінуйте і поважайте. Бачите, навіть в природі яка це велика цінність. Так цікаво милуватися ними. Так, а що тут? Мами наші майбутні. О, ось ця курочка, що я казав, вона теж такого буде цікавого окрасу. Бере гарний хребет. Бере гарний хребет, пірічка так вже по хребту гарно пішло. Цікаве буде. Ну, а тої красуньки нема. Ну, нема, то нема, десь погнала. Ну, а тепер всім точно вже гарного дня, хорошого настрою, миру та любові.